Але попри те, що географіч, що ментально Україну ставили як окраїну, та її за способом життя козаків, за способом поведінки правителя апріорі зараховували сюди. Да? Ми можемо взяти Боплана, ми можемо взяти інші, значить, праці вісімнадцятого століття.
От, і...
Да? І, зокрема, я от би завершив відповідь на це питання, згадавши працю Енгеля, віденського професора, «Історія України і, і козаків», який констатує, що козацька Україна була форпостом Європи від Азії, культурним і політичним форпостом.
О. Ну, бачите, те, що нас не відрізняє тоді від е, сучасних реалій.
Та? І...
От, е, власне, хотілося б долучити до цієї розмови е, Marinu Trattner, юристку, незалежну дослідницю, українку, яка вже багато років живе у Швеції. Е, пані Марино, вітаємо вас в прямому ефірі. Хотіли би вам поставити запитання. Знаєте, ми тут е, говоримо про Мазепу і стратегічний такий вибір Мазепи на користь Європи, на користь європейських цінностей. Його послідовник Пилип Орлик після того, як Мазепа помер, отримав гетьманську булаву і дуже довгий період жив у Швеції. Ми знаємо вас як дослідницю, яка невгамовну дослідницю, яка досліджує спадок Пилипа Орлика там. Розкажіть, будь ласка, поділіться своїм враженням з архівних документів шведських. Сам Орлик, він себе вважав своїм чи чужим серед європейців, зокрема серед шведів?
Добрий день, дуже дякую вам за запрошення. По-перше, я хочу сказати, що ми маємо припинити розглядати Україну, Україну як окраїну, тому що європейці на Україну так не дивилися. З самого початку Київ наслідував традиції з Константинополя, з Візантії. Наші правителі, наші князі будували Київ як другий Рим, як Єрусалим, а за освітою як другий Париж. Наші студенти вчилися в Сорбоні з Києва, які приїжджали з Києва з тисяча триста вісімдесят п'ятого року. У нас були дуже потужні зв'язки з Європою. З тисяча триста сорок восьмого року наші полки захищають Європу, тому що в тому році відбувся перший лицарський бій на території Литви за участі наших полків. І з того часу правителі литовські, вони допомагали зберігати нашу культуру, нашу релігію, наші мітрополії. І ця політика, яка пов'язана з литовськими княжими, княжими династіями, які з тисяча триста шістдесят другого року почали керувати в Києві, вона дуже не подобається росіянам і московитам. Вони всюди її спростовують. А чому? Тому що вони відроджували Київ, Київське князівство, вони відроджували наші митрополії і вони відроджували нашу культуру. Тому, якщо ми почнемо розглядати гетьманів України як якісь окремі особистості, які раптом почали створювати щось унікальне, ми не зможемо осягнути всю потужну історію нашого державо-, державотворення і перемог.
Якщо ми почнемо досліджувати е, спочатку з тисяча двісті сорокового року і до наших днів, ми зможемо дуже чітко побачити, що наші князі постійно відроджували центр культури, центр релігії саме в Києві і далі розповсюджували на окраїни, якими з часом стала Московія. Якщо ми подивимося на князів, наприклад, Семен Олелькович, після падіння Константинополя він прийняв у себе науковців з Константинополя, і він започаткував київське відродження. Він розширив кордони Київського князівства і почалася з тисяча триста шістдесят другого до тисяча чотириста сімдесятого року вибудовуватися система колективної безпеки Європи від Балтійського моря до Чорного. І Україна, наші землі були величезними за територією, вони були під різними назвами, у них були різні правителі в різні часи, але наша боротьба за державотворення і ідентичність продовжувалася. Коли лавру руйнували після нападу татаро-монгольських, монгольського війська, її відбудовували київські князі. Відбудовували син і онуки Ольгерда, відбудовував Семен Олелькович. Після Семена Олельковича відбудовував Костянтин Острозький. Після Костянтина Острозького займався відбудовою, відновленням нашої релігії і митрополії Петро Конашевич Сагайдачний. А вже його традицію наслідували далі Богдан Хмельницький і Іван Мазепа. Що зробив Іван Мазепа? Щоб зрозуміти його, треба дуже легко, дуже чітко оцінити його боротьбу, за що він боровся. Він теж відроджував Єрусалим в Києві, він теж відроджував Другий Рим. Він об'єднав землі по обидві береги Дніпра, які, по суті, якими, по суті, керував до того Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький створив армію, яка стала гарантом існування нашої держави. За часів Івана Мазепи у нас був профіцит у бюджеті, це унікальний період нашої історії. І він був дуже потужним стратегом, він налагоджував культурну дипломатію. Коли е, стало очевидним, що Петро Перший намагається випалити українські землі, він почав шукати союзників, потужних союзників в Європі, щоб звільнити Україну від московитів. І десь з тисяча сімсот п'ятого — тисяча сімсот восьмого року ми можемо чітко сказати, що була створена мережа європейських країн, яка боролася за звільнення України від варварів-московитів. Були, був створений союз між Іваном Мазепою, Карлом дванадцятим, королем Польщі Станіславом Лещинським, королем Франції, королем Англії, кримським ханом і е,
Да.
Пані...
султаном Османської імперії.
Пані Марина, було запитання про Пилипа, про Пилипа Орлика. Ви дуже зробили такий дуже великий екскурс в історію, почавши іще з князів Київської Русі і Великого князівства Литовське. Ми ж всі розуміємо, що це спадкове, що це так організм, який не переривався. Про Мазепу ми говоримо в контексті ну, Мазепинської доби і європейського вибору Мазепи. Дуже вам дякуємо, вам натхнення.
Скажу два слова, скажу два слова.
Давайте.
Пилип Орлик все це наслідував, він це продовжував, і він вів дуже потужну боротьбу за звільнення України до своїх останніх днів. І росіяни намагаються представити його як людину, у якої нічого не вийшло. Насправді це не так. Ми робимо зараз про це фільм, і ми його незабаром презентуємо за допомогою штучного інтелекту. Ви побачите, яким потужним стратегом був Пилип Орлик і як він і його родина продовжувала боротьбу за звільнення України. Дякую вам.
Чекаємо і з задоволенням подивимось.
Пані Марино, дякуємо вам. Анонсували також в Міністерстві закордонних справ співпрацю, співпраці з вами публікацію шестисот документів зі шведських архівів, які стосуються саме Пилипа Орлика, козаків, згадок про козаків там, тому будемо з нетерпінням чекати. Дякуємо вам. Зараз я би просто хотів, пане Ярославе, дуже короткі запитання і коротку відповідь попросимо у вас.
Угу.